Удар по енергетиці.
Прилетіла ракета, бум, вимкнули.
Чи залишаться виробники харчової продукції без електрики? Якщо змінити графік навіть на півгодини, корови дадуть значно менше молока. Чи є у виробників план дій на випадок форс-мажору?
Це додатковий щит, який дозволяє знизити витрати тепла.
Та як перебої зі світлом позначаться на гаманцях українців?
Ой, давно вже не купляла.
Делікатес тепер.
Ну так.
Ось тут стоїть генератор, а за рогом цистерна дизеля, які допоможуть цій фермі працювати в екстремальних умовах. Та чи готові до такого інші підприємства? І як перебої з електрикою вплинуть на ціни у супермаркетах? Вітаю вас! Мене звати Алла Чіш. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Це молочна ферма у Черкаській області.
Ми на фермі інколи відчуваємо себе пілотами літака, який летить на бреючому польоті над соснами, і найближча висока сосна може стати останньою в нашому польоті.
І тим не менш, на фермі зараз 800 корів, які дають 20 тонн молока щоденно. Всі процеси у господарстві автоматизовані, а отже залежні від електропостачання.
У нас основний споживач електроенергії – це сучасний доїльний зал, карусель, це охолоджувачі молока, це млин і пастеризатор. Загалом це обладнання споживає 1000 кВт електроенергії щодоби.
Тому тут запаслися дизель-генераторами на випадок відключень, бо ж найменше відхилення від режиму і все піде шкереберть. Процес доїння дуже відповідальний. Якщо змінити графік навіть на півгодини, корови дадуть значно менше молока. І аби відновити надої, піде щонайменше місяць. Але, як запевнили «Факти тижня», тут готові навіть до тотального блекауту.
Критична інфраструктура, яка працює на виробництво молока, вона у нас буде забезпечена завжди. Постраждають речі, які дають комфорт людям, а в першу чергу опалення і там чайники, побутова техніка. Це прийдеться вимикати.
А також зростуть виробничі витрати, каже головний енергетик господарства.
Ну, дизелем запаслися, да, але ж дизеля він дуже їсть багато, можна сказати. У 5 разів виходить більше, ну, затрат електроенергії, як виробляємо дизелем генератором. Десь пів літри виходить на 1 кВт.
А значить, зросте і ціна молока.
А це вже теплиця в Запоріжжі. Тут вирощують огірки, помідори, перець та інші овочі. І теж потребують безперебійного енергопостачання. Перше, що зробили – придбали генератори. Другий крок – знизили тепловтрати.
Якщо ви звернете увагу, у нас плівка одна, плівка друга, і ось у нас знаходиться третя плівка. Це додатковий щит, який дозволяє знизити витрати тепла під час вирощування основних культур.
Крім того, закупили енергоощадні лампи.
Це лампи для досвідчування на основі світлодіодів, так звані LED-лампи. Кожна лампа має різний спектр. За рахунок цього ми намагаємося отримати максимально наближений до сонячного світла, і це дозволить нам заощаджувати електроенергію. Вони більш економні, на старті вони дорожчі.
Тільки от біда, кажуть, їхньої потужності не вистачить на те, аби виростити городину взимку, коли практично немає сонця. Ті ж лампи, які використовували раніше, споживають стільки електроенергії, що вирощування тепличних овочів вийде вп'ятеро дорожчим.
Знати, вони старі сільськогосподарських наук. Взяв 96 які постачають нам.
А отже, вони будуть просто неконкурентними. Ринок заполонить імпорт. Виробництво головного соціального продукту – хліба – теж здригнулось від енергетичних атак ворога.
Ситуація дуже напружена, тому що припинення постачання електроенергії зупиняє цикл виробництва, а цикл виробництва займає кілька годин, тому що це іде закваски, змішування тіста, випікання.
Якщо процес приготування перервати, хліб або буде сирим, або просто згорить у печі і піде на смітник. Та хлібозаводи відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, тому їхню роботу енергетики не зупинятимуть.
В графік не будуть попадати об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, водопостачання, водовідведення, там якісь критично важливі соціальні об'єкти, як хліб, який випікають, тому що вони є в пріоритеті. Вимикаються ті об'єкти, які не впливають на функціонування критичної інфраструктури. Це або ж побутові клієнти, або ж бізнеси, які не виробляють там щось надзвичайно важливе сьогодні.
Але це не убезпечує від аварійних відключень, коли система сама скидає надмірне навантаження на мережу. Тому зараз заводи в активному пошуку генераторів. Їх, між іншим, вже дефіцит, треба замовляти з-за кордону й чекати. Тож витрати на виробництво зростуть щонайменше вдвічі. Але є й добра новина. Попри все, ціни на хліб не підніматимуть і виробництво не скоротять.
Практично не маємо зараз прибутків на сьогоднішній день, але, повторюся, ми розуміємо свою соціальну відповідальність і тому працюємо практично в ноль. Кожен на своєму місці повинен робити те, що може. Ми робимо все, що можемо для Забезпечення населення хлібом для нашої перемоги.
Тим часом ціни на інші соціальні продукти – яйця, олію, м'ясо, овочі – злетіли зі свистом. Яйця зі скандальною популярністю останніх тижнів вже обігнали незмінного лідера – гречку. За десяток у магазинах правлять від 75 до 100 гривень. На базарі не набагато дешевше. Скажіть, чи помітили, що виросло за останній тиждень-два?
Все виросло.
Ціни помітили, зростають останній тиждень?
Не, я не заметил.
Нормальні ціни?
Нормально.
Чи помітили зростання протягом останнього тижня?
Ну, звісно, дуже зросли.
Що на що?
І на яйця, і на все, на овочі, і на м'ясо, все позростало, ціни дуже виросли.
Що найбільше подорожчало за вашими спостереженнями?
Ой, навіть не знаю.
Овочі?
Овочі дуже,
м'ясо і хліб.
Ірина показує нам покупки. Серед них і вони золоті. Що у вас тут яйця? Ого, скільки яєць набрали?
Да.
І за якою ціною?
На дві сім'ї по 70.
Ой, давно вже не купляла.
Делікатес тепер.
Ну так, то знаєте, то в тісто не так, щоб просто їсти.
Яйця, звісно, зросли дуже в ціні, але я їх не вживаю практично.
Куряче м'ясо купували, ну, на відсотків так 15-20, да, збільшилось. Так що ми купували домашні яйця, це було 45, а зараз 70 інкубаторські, да.
магазині, Так що.
А 100 гривень домашні.
У Мінагрополітики заспокоюють. Невдовзі ціни на яйця трохи відкотяться назад. Овочі борщового набору суттєво теж не подорожчають, каже Олексій Дорошенко. Інакше попит впаде.
Більшість підприємств будуть тримати невеличкий обсяг, який імпортується. А ми ж з вами розуміємо, що ми вже багато років імпортуємо значну частину овочів навіть борщового набору за кордону. І якраз ці підприємства будуть замовляти їх за кордоном по мірі того, як в цьому буде необхідність. І це буде гарантувати нам не підвищення цін або незначне підвищення цін. Будуть страждати виробники, буде страждати бізнес, але для нас, як для звичайного покупця, це не дуже відобразиться на кінцевій ціні.
А ось м'ясо подорожчає. Основна причина – скорочення поголів'я худоби, знищення ферм на півдні і сході, плюс робота на генераторах, а значить дорожча електрика. Більше, ніж зазвичай, до зими виростуть і фрукти, як імпортні, так і вітчизняні, на 30-40%. Адже зберігатися мають при певній температурі, яку нині дуже складно забезпечити.
Температура потрібно тримати плюс-мінус 1 градус. Тобто, якщо, наприклад, буде скачок з там, плюс 20 до плюс 7, вони можуть зіпсуватися буквально за годину-дві. Тому це в першу чергу по імпорту вдарить.
На дворі 9 вечора, і в моєму будинку неподалік від центру суцільна пітьма. Електрику вимкнули близько 2 годин тому. А ось в сусідніх світло є. Мабуть, так енергетики розподіляють навантаження. Що ж, вечеряти доведеться при свічках.
До чого це я? Річ у тім, що в моєму мікрорайоні кілька продуктових магазинів. І всі вони зараз без світла, з повними холодильниками замороженої продукції. Кілька таких циклів заморозки-розморозки, і вона повністю зіпсується. Тож маркети намагатимуться продати її якнайшвидше і, можливо, робитимуть знижки. Головне – бути уважним і не купити непотріб. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.